Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
дванадцята година і вже дев'ять хвилин в Україні триває інформаційний маратон на Громадському радіо. У прямому ефірі для вас працює Вікторія Єрмолаєва. І наступну годину буду разом з вами. Ми, звісно, слідкуємо, що ж там відбувається у Вільнюсі сьогодні на саміті НАТО. Там наша кореспондентка Анжела Бобиляк, будемо її розпитувати, що вже вона почула вже приблизно за двадцять хвилин у прямому ефірі. Ну і просто зараз переходимо до теми, яку я вже анонсувала, яку я вважаю надзвичайно важливою, і вітаю в нашій студії одразу двох гостей. Це бойова медикиня батальйону «Госпітальєри», біологиня Ріна Резнік. Ріно, доброго дня.
Доброго дня.
А також з нами Марія Назарова, інструкторка з тактичної медицини, бойові медикині. Вітаю, Марія, і вас.
Вітаю.
Отже, надзвичайно важливе чому? Тому що йдеться про порятунок наших захисників та наших захисниць, і є запитання у людей, які займаються тактичною медициною, у бойових медиків є запитання з приводу того, чому у них є обмежені їхні повноваження, чому вони можуть робити не все, що хотілося б, для того, щоб рятувати на полі бою наших військових. І давайте розкажемо, в чому тут проблема, що з питанням переливання крові, дівчата, хто розпочне, обирайте, так, для того, щоб, по-перше, ввести наших слухачів та слухачок в курс подій, що загалом відбувається.
Тут важливо сказати, що справа не в тому, що би нам хотілося робити, справа в тому, що ми, прямуючи в НАТО, якраз от під акомпанемент саміту у Вільнюсі, ми хочемо виконувати усі вимоги, які ставить НАТО Україні, і я розумію, що кожному болить своє, але мені, як медику військовому, якраз таки болить виконання медичної доктрини НАТО, яка, безперечно, означає, що ми користуємося міжнародними настановами з надання допомоги. І ці настанови з тактичної медицини кажуть нам, що бойовий медик, людина без медичної освіти, але з якісною підготовкою, яку вона здобуває в Збройних силах, починає першим переливати кров для поранених, які були поранені на полі бою. Повинно здійснюватись переливання якомога раніше. Ми не можемо відтягнути його до госпіталю, і саме це зараз стало причиною непорозуміння з командуванням медичних сил та з боку Міністерства охорони здоров'я у бойових медиків є повна підтримка, щоб вони могли це робити, але, на жаль, було змінено постанову, яка би дозволяла бойовим медикам починати переливати кров до госпіталю.
Так, які лунають контраргументи? До речі, це зараз ми чули голос Марії Назарової, інструкторки з тактичної медицини, бойові медикині. Що кажуть про те, що немає медичної освіти, тому не можна робити це на полі бою?
Саме так, завжди аргументи змінюються. Спочатку аргументом було, ну як же ви будете її зберігати, не в госпітальних умовах, і це одразу було показано тими бригадами, які вже проливають кров на догоспітальному етапі, що це можливо робити в, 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 на, ева, на еваку, в евакуаційній машині, в броньованій евакуаційній машині. Це може бути автохолодильник, який працює автономно або від генератора. Як тільки з цим розібралися, виявилося, що це надзвичайно складно і є так багато ускладнень, як же це можна довірити бойовим медикам. Статистика ж наукова і статистика бойових дій в Іраку та Афганістані показує, що переливання, навіть найнебезпечніші переливання крові, такі як прямі, мають лише менше одного відсотка ускладнень, що абсолютно точно є допустимим ризиком у питанні, коли людина або помре від знекровлення, або буде менше одного відсотка ризиків певних ускладнень. Ну і зараз основним аргументом є те, що потрібні зміни до законодавства, які би визначали бойового медика медичним працівником. І тут ми повністю погоджуємося. Я думаю, Ріна зможе краще розповісти, чому так важливо, щоб бойові медики були визнані, тому що станом на зараз вони фактично виконують роботу, яку від них очікують, і виконують порятунок бійців, але не захищені при цьому законом.
Як так сталося, коли ми маємо вже більш ніж майже півтора року, так, повномасштабної війни, Ріну Резнік?
Справа в тому, що ми маємо бойових медиків як посаду в Збройних силах України вже не півтора року, а, здається, шість років, так, Маша?
Питаю.
Шість років ми маємо посаду бойових медиків, вона ввелася у нас у дві тисячі п'ятнадцятому році, в той же час у нас з'явилася і школа тактичної медицини. Після цього багато разів ми ухвалювали а, програму підготовки бойових медиків. В цьому році її підписало командування сухопутних військ, а не командування медичних сил, оскільки вони сказали, що це не в їх компетенції. Питання в тому, що ми загубили той момент, кому підпорядковуються бойові медики. Коли ну, ми говоримо про цивільних людей, для яких ну, логічно звучить так, ніби воно повинно підпорядковуватися командуванню медичних сил, ціле командування медичних сил. Але виходить, що вони підпорядковуються просто командуванням морських військ, сухопутним військам, Д Ш В, там, морським військам, тобто не командування медичних сил. Питання в тому, що ідея, щоб їх легалізував МОЗ, виникла абсолютно нещодавно, тому що це ж, ну, військова структура, до чого тут МОЗ. Але зараз МОЗ іде на зустріч. Зараз спільно з МОЗом створена робоча група, яка займається тим, що ми переглядаємо законодавство і думаємо, куди логічніше за все буде включити бойових медиків для того, щоб всі їх дії були повністю узаконені. Коли ми говоримо про аргументи командування медичних сил, це до того ж сто тридцять восьма стаття Кримінального кодексу України – незаконна лікарняна діяльність. Ми можемо спиратися або на тридцять дев'яту статтю Кримінального кодексу України про
Крайня необхідність.
Про дії в ситуації крайньої необхідності, але, на жаль, командування медичних сил ця стаття не дуже цікавить. Тобто цікавить тільки незаконна лікарняна діяльність. Якщо ж ми піднімемо всі маніпуляції, які робить бойовий медик, постановка внутрішньовенного катетеру, конверсія турнікету, це все є незаконною лікарняною діяльністю. Тому зараз Міністерство охорони здоров'я готує а, проєкт зміни в а, такі закони, як основи законодавства України про охорону здоров'я, такі як довідник лікарняних професій номер сімдесят вісім, для того, щоб бойові медики були повністю включені в цю систему.
Так, насправді дуже дивно це все чути, тому що коли ми не розбираємося так докладніше, нам здається, ну, наче все працює, так, хлопців, дівчат рятують, все добре начебто, але насправді ці нюанси надзвичайно важливі. Я нагадую, що ми у прямому ефірі Громадського радіо говоримо, і е, зараз дванадцята година п'ятнадцять хвилин, ви також можете ставити свої запитання за номером вайбера е, студійного, можете туди їх писати, нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Будь ласка, долучайтеся. Нагадую, що в нашій студії Ріна Резнік, бойова медикиня батальйону «Госпітальєри», біологиня, а також Марія Назарова, інструкторка з тактичної медицини, бойові медикині. Ми говоримо про бойових медиків зараз на фронті, про заборону їм переливання крові пораненим на полі бою. В чому тут проблема, чому командування медичних сил не хоче брати на себе відповідальність загалом за те, щоб, як кажуть наші гості, визнали нарешті бойових медиків, включили їх в загальну систему. Ну і дійсно питання, яке навіть не на вчора, питання, яке ще на дві тисячі чотирнадцятий рік, як на мене, так, ну був час, мабуть, трошечки підготуватися, але маємо таку ситуацію, яку маємо. А в мене питання, а як має бути? До Ріни Резнік, мабуть, запитання, а потім і до Марії Назарової. Як ми бачимо цю ситуацію і її вирішення просто зараз, чия це відповідальність, і як, наприклад, в НАТО, от щоб порівняти?
Давайте про НАТО скаже Маша, вона це читала більше років, ніж я.
Марія Назарова.
З дві тисячі сімнадцятого року я працювала в Міністерстві оборони України, і саме там, де саме впроваджували стандарти НАТО, які з того часу досі в нас не повністю відповідні. Це нормально, це тривалий шлях, але справа в тому, що відповідно до розкладу, який затверджений в Генеральному штабі, до кінця дві тисячі двадцять третього року у нас мають бути повністю запроваджені усі медичні настанови і доктрини НАТО, які, зокрема, включають такі вимоги, як мінімальні вимоги до аптечки, мінімальні вимоги до обладнання медичного санітарного транспорту. Я думаю, що якщо наші слухачі колись донатили військовим медикам, то вони розуміють, що дуже багато того, що має бути в евакуаційному транспорті або в аптечках, або в медичних рюкзаках, не забезпечується державою в необхідному рівні. Тобто ми не можемо прямувати в НАТО за рахунок донатів волонтерів і небайдужих українців, які хочуть допомогти. Це мусить бути політика держави. І якщо політика нашої політика нашого командування полягає в тому, що на словах ми визнаємо всі стандарти настанови НАТО, але по факту бойовим медикам забороняють робити їхню роботу, то про що ми можемо говорити? Я думаю, що наші слухачі, якщо от, коли ми говоримо про бойових медиків, це те, що ви уявляєте, коли ви думаєте про військову медицину. Лікар, лікарі, медичні працівники з'являються набагато пізніше, ніж у пораненого є шанс вижити або не вижити. Ми надзвичайно цінуємо наших лікарів, вони дійсно герої, вони працюють також дуже близько до фронту, в стабілізаційних пунктах, в дуже важких умовах. Проте до них треба доїхати. І випадки, коли лікар знаходиться на посаді бойового медика через те, що немає військової кафедри і офіцерського звання, це кричущі випадки. Ми не настільки багаті, щоб посадити в кожен окоп по лікарю.
Угу.
Професія бойового, з моєї точки зору, професія бойового медика надзвичайно, ну, я взагалі вважаю, що це елітна професія, але це не може бути людина, яка вісім років здобувала освіту. Це людина, яка може отримати підготовку, необхідну в армії. До повномасштабної війни ми проводили цю підготовку протягом трьох з половиною місяців. Зараз це місяць, і якщо, якщо все відбувається так, як потрібно, якщо підготовка відбувається без ускладнень, то людина має за цей місяць знання, необхідні для порятунку у перші хвилини, години. І тут я не помиляюсь, це саме години, які бойовий медик може проводити з постраждалим до моменту, як постраждалий буде евакуйований до госпіталю.
Ну так, можна просто не встигнути. Це ми, ми розуміємо, що, ну, мабуть, що гелікоптерами і літаками немає можливості вивозити хлопців і дівчат з поля бою, і це неможливо зробити в ті терміни, в які треба. І дійсно першу допомогу о, надають саме ті люди, які знаходяться саме там, поруч із військовими. А, і, так, я так розумію, що Ріна хоче додати, так?
Так, я, я декілька слів. Якщо ми говоримо про порятунок поранених, в більшості ми говоримо про золоту годину, golden hour, тобто більшість реанімаційних мір, більшість того, що ми повинні зробити пораненим, коли він в критичному стані, ми повинні зробити в першу годину.
Так.
Можна сказати, що перша година в більше ніж половини випадків відбувається навіть ще не в евакуаційному транспорті. Тобто нещодавно наша подруга Аліна Михайлова, теж бойова медикиня начмед військової частини, зараз не скажу номер, розповідала нам про свою останню евакуацію, яка тривала тільки їзда транспортом броньованим займала годину сорок. Треба зрозуміти, що це вже після того, як вони доїхали до місця і забрали пораненого. Це дуже довго. Дуже довго, і у нас все, що ми повинні зробити для виживання наших поранених, зараз в більшості точиться якраз підготовки бойових медиків. Коли ми говоримо про аргументи командування медичних сил та про ам, Недостатню підготовку, ніби чому можна навчитися за півтора місяці, можна сказати, що в вихідній редакції постанові, за яку виступав МОЗ, була також сертифікація як бойових медиків, так і лікарів від Українського центру трансплант-координації. Це державне підприємство, яке у нас опікується усіма трансплантаціями органів і усім переливанням крові. Тобто можна сказати, що в цьому документі було закріплено те, що право переливати кров мали б тільки ті, хто відповідно склав навчання. Це була програма, яка була розроблена Українським центром трансплант-координації. Тобто всі закиди про те, що некомпетентні люди б це виконували, ну, ці люди були б компетентні за думкою центрального органу виконавчої влади в сфері охорони здоров'я. Ці люди були б сертифіковані МОЗом.
А загалом, якщо говорити про підготовку бойових медиків, що тут можна відзначити? Чи воно достатнє, чи воно адекватне, чи воно за стандартами, чи доводиться десь ще самостійно вчитися потім?
На превеликий жаль, <clears throat> в Збройних силах є лише одна військова частина, яка проводить підготовку бойових медиків, і очевидно, що цього недостатньо. У нас дуже багато новостворених бригад, підрозділів, які потребують термінового комплектування бойовими медиками. Бойовий медик повинен бути у кожному взводі, тобто один на тридцять людей. І на нього покладається дуже багато обов'язків, як і по порятунку поранених на полі бою, так і прийом пацієнтів. Тобто це повсякденне знаходження з ними, це, зрештою, таблетка від голови, яку він теж мусить дати. Це і навчання військовослужбовців, тому що бойовий медик часто відповідальний за те, щоб навчити і своїх, своїх бійців свого взводу, тому щоб накладати турнікет і користуватися аптечкою. Тобто це людина, в якої досить багато обов'язків, але, на превеликий жаль, іноді його підготовка не проводиться в повній, в повній мірі, тому що є потреба терміново укомплектувати військову частину. На превеликий жаль, якби в нас було, можливо, більше інструкторів, більше можливостей навчати бойових медиків, до цього було більше уваги. Цей навчальний центр, який навчає бойових медиків, він не знаходиться у віданні командування медичних сил і, по суті, ланку медичну, яка налічує найбільше людей, це от саме бойових медиків, їх на командування медичних сил їх не навчає, немає уваги до цього. Це зрозуміло, тому що на На гражданки в нас немає бойових медиків, у нас не може бути такої спеціальності в цивільній медицині, але в армії їх має бути багато. І тому цій, цій підготовці треба більше часу, більше грошей і більше людей, які можуть проводити цю підготовку. Мені дуже боляче, коли я чую, що на посаду бойового медика ставлять просто так, або без підготовки, або зі словами, ну, там сам хай розбереться, або людина каже, ну, я там щось чув по медицині, у мене там жінка-медсестра. Ну, вибачте, це не передається статевим шляхом. Підготовку з тактичної медицини треба здобути. Це непроста підготовка, і вона потребує дуже багато часу, фізичної підготовки.
Це все можна зробити в Збройних силах. На жаль, ми не можемо поставити війну на паузу для того, щоб спочатку всіх навчити, а тоді воювати. Тому я вдячна усім бойовим медикам, які виконують завдання, навіть якщо вони не отримали той підготовки, якої мали би, якщо у них є можливість самостійно, <clears throat> самостійно гуглити, самостійно здобувати ці знання. Є, <clears throat> є дуже класний сайт ті сі три крапка орг крапка ю а, ті сі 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 крапка орг крапка ю а, де зібрані усі сучасні настанови з тактичної медицини, в тому числі для бойових медиків, і, звісно ж, там є переливання крові. Якщо ви зараз не відчуваєте, що ви можете це робити, якщо ви боїтеся того, того скандалу, який піднімає на рівному місці деякі наші лікарі і командування медичних сил каже, що не можуть бойові медики переливати кров, все одно, будь ласка, прочитайте про це, це дуже важливо, ми обов'язково переможемо цю систему і зможемо наблизити порятунок до пораненого.
Ріно, от таке практично, практичне запитання. Ви б змогли на полі бою це зробити? Перелити кров? От.
Ну, дивіться, я ніколи не була, мене анонсували як бойовий медик, але насправді я ніколи не була бойовим медиком. Я займалася приблизно тим, чим займаються медичні пункти батальйону. Тобто я стояла на евакуаційній ланці першій. Тобто ми їздили на пікапі, забирали поранених і далі їхали.
Угу.
Але, якщо чесно, на моїй ланці це було б навіть простіше, бо чи змогла б я поставити в свій зелений пікап п'ятилітровий холодильничок з кров'ю і підключити до людини пакет крові нуль мінус, так змогла би. Ну, мало того, я могла це робити, і ми робили це.
Угу.
Ми робили це на стабілізаційних пунктах. А тоді, коли у нас ще не було змоги замовляти кров, а ми це робили шляхом прямого переливання крові. Тобто зливали з людей кров і заливали їх в інших людей. І ми цю процедуру проводили дуже багато разів, і вона була, ну, відточена прямо на постійному режимі. Якщо ж, ну, не говорити про мій досвід, а говорити про досвід якихось ем, більш релевантних інших людей, то мені здається, ми повинні а, час від часу повертатися до досвіду одної з найбільш відомих військових операцій в Україні – це оборона заводу «Азовсталь». Ми дуже дружимо і дуже любимо медиків Азовсталі, і ми точно знаємо, що на Азовсталі неодноразово проводилось пряме переливання бойовими медиками, людьми без медичної освіти, і Азов у нас часто попереду всіх, і з двадцятого року вони активно проводять навчання переливання крові як з заготовленої крові, так і прямого переливання крові від людини до людини, а для своїх бойових медиків в дуже активному режимі. Тобто це ще до того, як Міністерство охорони здоров'я випустило наказ, в якому воно дозволило переливати кров на догоспітальному етапі. Не те, щоб воно раніше було заборонено, просто не було якогось там документу, що воно дозволено. А ці ребята навіть до цього почали це робити, тому що саме в двадцятому році з усіх міжнародних настанов зникли будь-які рідини, окрім крові та її компонентів.
Угу. А якщо, до речі, запитання про зберігання крові, в, чи, ну, чи якось можна це налагодити так? Тобто вона ж має зберігатися в якихось спеціальних умовах?
Да, ми зараз з благодійним фондом «Солом'янські котики», я, Маша і багато наших друзів якраз активно займаємось тим, щоб закуповувати таке обладнання. А це навіть смішно те, наскільки воно просте. Це просто холодильник, який тримає температуру в, від двох градусів до шести градусів. Тобто це звичайний наш холодильник.
Угу.
Є автохолодильники, які купують люди для всякої там перевозу там продуктів на дальній відстані, які заряджаються як від двохсот двадцяти вольт, так і від дванадцяти вольт, тобто щоб в машині навіть без інвертора можна було його поставити, вони коштують не дуже дорого. Вони коштують там максимум до тридцяти тисяч гривень вже з переносними блоками живлення, і їх активно використовують на фронті. Таку, таку ланку роблять так: в машині ставлять невеличкий холодильник, десь вісім літрів, а на стабілізаційному пункті ставлять більш, більший холодильник тридцять літрів. І так функціонують у нас багато бригад. Так точно функціонує наша десята горно-штурмова бригада, також одні з піонерів цього процесу. Так функціонує медична служба УЛЬФ, батальйону Вовків да Вінчі, так функціонує третя штурмова бригада. Це, це ті, про кого ми точно знаємо.
Угу.
І зараз більше п'ятнадцяти різних батальйонів, тактичних груп, бригад замовили у нас обладнання. За минулі два місяці ми поставили більше тридцяти холодильників в прифронтові регіони для бойових медиків. Також закупили безліч тестів на групу крові та тестів на чотири інфекції, якщо у нас вже відбувається пряме переливання, якщо кров закінчилася і треба щось робити терміново.
Тобто на практиці все можливо і все працює, а законодавчо не врегульовано, в правовому полі не врегульовано.
Ну, як сказати, тобто те, що зараз відбувається на стабілізаційному пункті, можна сказати, що з тридцятого червня вже врегульовано.
Угу.
Не врегульовано те, що відбувається раніше. Тобто частину ми все ж таки врегулювали, хотіли врегулювати все дуже сильно, все не вийшло, але ми до цього рухаємося.
Це ви кажете про постанову про забезпечення сил оборони та сил безпеки донорською кров'ю, так?
Так.
Її все ж таки прийняли, її ініціювали і прописали в Міністерстві охорони здоров'я України. Писали, до речі, що це як перемогу так відзначаєте. Які наступні кроки? Якщо коротко, і у Марії запитаю, і у Ріни, що ви бачите далі, як має спрацювати система, держава, структури відомства, щоб покращити ситуацію далі рухатись?
Давайте почнемо з законодавчої канви, а Маша скаже більш таку чітку.
Так, Ріно, будь ласка.
А зараз в законодавчій канві у нас змінюється цілий ряд документів, які стосуються зберігання крові, переливання крові. А, так далі ми пишемо адекватні форми для того, щоб не використовувати великі госпітальні форми про переливання крові, щоб бойові медики та просто військові лікарі швидше могли заповнити документацію, і ми мали всю необхідну інформацію, про те, нікого не перегружали.
Також ми готуємо пак змін до законодавства України про основу охорони здоров'я для того, щоб легалізувати бойового медика. Ми консультуємо з юристами як Міністерства охорони здоров'я, так і просто у нас волонтерських юридичних проєктів. Всі активно над цим працюють. А це такий великий шлях, але ми його подолаємо. Я думаю, що наступні півроку у нас будуть вже якісь зміни.
Так, і Марія Назарова теж, будь ласка, ваше бачення змін, що ще має змінитися?
Дуже важливо, що після усіх змін у нас не буде моменту, коли всі різко зобов'язані народити звідкись кров, холодильники і почати її лити. Нам потрібно, щоб у нас з'явилася ця можливість, і таким чином люди будуть проходити навчання.
Угу.
Я найбільше е, чекаю моменту, коли в нас буде налагоджена система навчання, тому що зараз, незважаючи на те, що не всі люди, ну, не всі військовослужбовці відчувають можливість там відкрито говорити про те, що вони хочуть переливати кров, незважаючи на проблеми з законодавством, але щодня десятки дзвінків з проханнями навчити, приїхати, навчити саме всю медслужбу батальйону, включно з лікарями. Я дуже хочу, щоб у нас лікарі почали також проходити ці навчання, оскільки очевидно, що не всі спеціальності медичні мають досвід і вміння в трансфузіології. Тому в першу чергу має розпочатися процес навчання активно. Ті, хто вже переливають кров, ділитимуться цим досвідом, і медики, які ще ставляться скептично або ще просто навіть не, не мають відповідної підготовки, вони побачать, як це працює, і наблизять цей порятунок до пораненого. Я розумію, що це, знаєте, в нашій справі легко говорити про такі дуже <clears throat> високі речі, але це абсолютно То це абсолютно правда, це не перебільшення і не пафос, що це йде, йдеться мова про конкретного пацієнта, який зараз не отримує крові. От я, я просто хочу, щоб ми почали наближувати цей пакет крові до людини не через п'ять годин, коли він буде на стабпункті, і не тоді, коли з ним буде головний хірург чи якийсь там високопоставлений медик. Я хочу, щоб універсальну кров, яка має мініма, яке просто, ну, відсутні ускладнення, які могли би спричинити проблеми, щоб цю універсальну кров починав лити бойовий медик в будь-якому місці, де є генератор для холодильника або в машині. І щоб, і щоб саме таким чином у нас просто вижило більше людей. Це те, що всі мають розуміти, це не про, це не про хайп, або це не про якісь там нав'язані комусь якимось протоколи. Це про порятунок поранених, який вже працює, і треба просто дозволити іншим людям це робити і поступово навчати.
Я надзвичайно, по-перше, дякую за вашу роботу вам обом, і Марії Назаровій, і Ірині Резнік, і за нашу розмову. Ви підіймаєте надзвичайно важливе питання. Це питання порятунку наших військовослужбовців та військовослужбовиць. І хочу нагадати, що з нами була бойова медикиня батальйону госпітальєри Ріна Резнік, але якщо треба виправити титр, то одразу запитаю.
Все, все добре.
Нормально?
Пані Вікторія, якщо дозволите, я хочу звернутися до наших слухачів.
Залишаємо, добре.
Багато хто хоче допомогти, не знає як. Ми не збираємо там петиції чи щось подібне. Ми сподіваємося, що ми все зробимо в процесі діалогу і цивілізовано, але кожен і кожна з вас можуть допомогти рятувати людей на фронті. Ваша кров може воювати. Здайте кров у вашому обласному центрі крові. На сайті донор крапка ю а ви можете знайти також перелік установ, де у вашій області можна здати кров. Це в першу чергу обласні центри крові, які роблять заготівлю крові для фронту. Ми часто бачимо на фронті в Донецькій області, в Запорізькій області пакети крові, які приїхали з Вінниці, з Житомира, зі Львова, з Києва. Будь ласка, обов'язково здавайте кров. Кожні два місяці ви можете поділитися своєю кров'ю із пораненим захисником чи захисницею.
Надзвичайно важливо. Дякую. Долучайтесь, будь ласка, шановні слухачі і слухачки. І Марія Назарова так само з нами була, інструкторка з тактичної медицини, бойові медикині. Дякую дуже за нашу розмову і рухаємося далі в ефірі. Коротка, коротка пауза. Після цього продовжимо говорити. Не перемикайте хвилю, слухайте і думайте.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.